Представтеся, будь ласка.
Кудима Станіслав Георгійович, житель села Дзигівки, пенсіонер, військовий. В даному ще поки працюю, маю сімдесят три роки. Два сини воюють. Один син загинув.
Да.
Я бажаю нашим воїнам, щоб їх обминали кулі в цей трагічний час, і ми стараємося всіма силами допомогти їм у перемозі. Слава Україні! Героям слава!
Е, Передайте, будь ласка, е, вашим людям. Це ось ви привезли тільки що цю, е, ці ящики із продукцією на фронт. Я покажу от глядачам. Ось тут ось це Дзигівка. Ось вони попідписували гарненько. Бачите, ось тут слава Україні, героям слава. От, це Станіслав Георгійович із своїм внуком, да, при, привіз сьогодні. Ось це я зараз відправлю на дванадцяту годину. От на саму передову, там, де, там, де все погоріло, де, але де люди сильніші, ніж метал, наші люди. І вони стоять. От туди ми до ці ящики до, відправимо. Тут ще паралельно ящики Тростянця, ось вони. Це також герої. От. Це сусіди Дзигівка і Тростянець. Ось це така купа. Дзигівка і Тростянець. Це тут Тростянець, це тушонка, а Дзигівка, бачу, таке все в переміжку. І сало, і ну, саме таке, що потрібно, енергетичне. Зараз я буду відправляти. Ось, Станіслав Георгійович, від душі, від серця передайте людям Дзигівки.
Значить, передам, це голова, наш староста і його підлеглі.
Дякую.
Також вони в цьому, цій справі допомагають.
Не сумнівайтеся, воно піде на саму передову, на першу лінію.
О, да. Лампіга Анатолій Дмитрович, о, і Лампіга Лариса Вікторовна. Це вони стараються допомогти нашим воїнам, збирають людей, що хто має. Ну і передаємо. І дай Бог здоров'я нашим воїнам.
Дуже дякую, що ви відгукнулися так оперативно, бо так сталося, що треба терміново доставити. Нова пошта вже не доставляє, ми будемо бусом пробиватися туди. І таки проб'ємося.
Да. Все, дякую.
Е, героям слава!
Слава Україні!
Ще раз.
Відправляємо на фронт зараз ось таку продукцію. Тут велика кісниця. шістнадцять ящиків продукції вона сьогодні привезла і передає на фронт. шістнадцять ящиків різних, маленькі, великі, е, починаючи з смаколики, тушонки, консервації різні, сіль в тому числі. Ну, все, що треба, що треба на фронті. Е, Гонорівка. Гонорівка це спеціалізується на тушонках. Тут сім ящиків я вчора привіз з Гонорівки. От, там пані Лілія організовує гонорівчан. Сім ящиків прекрасних тушонок тут. Далі. З Гонорівки. Дзигівка різних. Друзі, також дуже вдячний Дзигівці. Слів немає. Тепер основи маскувальних сіток. Е, основа маскувальних сіток. Ось ми передаємо вже не на фронт, а просто в Могилів. В Могилів, в Могилів її там з неї зроблять сітку справжню, зв'яжуть і відправлять також на фронт. Е, відправляємо також он, там рукавиці воїнам в тому маленькому пакеті. І маск-сітка державна вже готова. Це спадщина від Дзигівської військової частини. Ну, правильно люди поступили, колись вони собі там привласнили, а тепер, коли державі так важко, коли така війна, віддають. І це правильно. Жгути кровозупинні ось тут. Більше шістдесяти штук. Ось це все, що ми сьогодні відправляємо на фронт з допомогою, ну, в кооперації з Могилів-Подільськими волонтерами. Вони ще добавлять. І поїде воно на саму-саму передову, де воює командир взвода наш земляк із Михайлівки Ярослав, прізвище не можу назвати. І де воює Андрій, також, ну, можна сказати, наш земляк, прикордонник.
Це будуть вести зараз до Могилева наші земляки. Пані Тетяна, побажання ваші, волонтерка, пані Тетяна.
Я хочу сказати, що в цей нелегкий для України час важливо, щоб ми всі об'єдналися. Адже ось ця гуманітарна допомога якраз іде, ті, ті, що раніше були відправлені і що ще будуть відправлені по, по різних напрямках, і по Київському, Харківському, Херсонському, Донецькому, Миколаївському. Це все завдяки вам, свідомі і небайдужі громадяни нашої держави. Адже ось ця допомога надихає наших захисників, які боронять нашу землю.
Це, зокрема, як оберіг.
Тому
Це від душі кожна баночка зроблена, кожна баночка від душі і серця.
так. Так. Тому їм теж важливо відчувати, що вони не одні, ми разом, ми сильна нація, і я впевнена, що ми все подолаємо, перемога буде за нами.
Дуже гарні слова. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Дякую вам. Їдьте, везіть. Щасливої дороги.